Це вже люди просто не можуть зупинитися, не просто не можуть вже отримати задоволення від звичайного життя. При тому я такий самий був. Я годинами сидів в коротких відео, просто дивився їх, і мені вже навіть не подобалося, мене вже голова боліла, але я далі то дивився. Не знаю, якимсь чудом я вийшов з того, і я тепер живу і насолоджуюсь життям просто від того, що я ходжу на роботу, ходжу, не знаю, просто поїв навіть. Є щастя від того, що я їм і не дивлюся телефон, як інші. Я, я просто в шоці, що так до такого дійшло. Люди тепер раби свого телефона із коротких відео, тіктоку і інтернету. Я вибрався з того і, блін, я вертатися туди не буду, хіба що я вам можу піддавати підсказки, як вибратися. Ви можете дивитися мої відео і то вже свою увагу трошки направити в русло, де є, нема великого сплеску дофаміну, того гормону. Я зато не, я не лікар, але я за таке тільки не раз чув, що є в тебе якийсь гормон, який відповідає за щастя. І якщо ти його використовуєш по максимуму, то я сумніваюся, що він в тебе буде скоро відновлюватися. А зараз відео буде трошки довше, то вже для моїх підписників, хоча їх не дуже і багато. Люди, ви просто вбиваєте свою дофамінову систему. Я, може, вже повторюсь, не знаю. Я відновлююся, і я багато веду правильного образу життя. І все рівно я маю свої побічні ефекти від того, бо неможливо бути настільки правильним, і ти просто потім не вивезеш то, що ти, то, що тобі відкриється. Ти навіть не знаєш, чи то правильне, то, що тобі відкриється, но ми нічого не знаємо про правильний образ життя, який він має бути. Через інтернет, де дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків інформації це ради розваги і маркетингового ходу, щоб люди скуповували товари або мали б правильний, мали б неправильний, мали, мали образ життя такий, який там диктує інтернет. Мені тільки двадцять два роки, а я вже щось можу розказати в відеоролику. Ну, я не є така людина, яка хоче повчати когось, я просто хочу, щоб, ну, щоб був якийсь, е, була якась віддача від того, що я говорю. Ну, сумніваюся, що то відео взагалі подивиться велика кількість людей, кількість людей.
Але хто би то відео не подивився, навіть просто я подивлюсь, передивлюсь, переслухаю, щоб ще раз зрозуміти то, що навіть не знаю, що зрозуміти. Я просто знімаю відеоролики, поки що в мене власної думки майже і нема. Бо я по- поперенадивлявся в інтернеті, по, по, попередивлявся в інтернеті, подивився на образ життя інших людей, а чи є власний мій образ. Вибачте за те, що я не, не дуже вмію висловлювати свою думку. І я літаю десь, десь далеко. Ну, надіюся, що до того моменту не, до, не дойде багато людей, а як навіть дойде, то що ж, вибачте за ще раз за те, що я такий, який я є.